Об'єднання прикордонних органів місцевого самоврядування Закарпаття спільно з Національним інститутом стратегічних досліджень Угорщини та Європейським об'єднанням територіального співробітництва ТИСА продовжує навчання фахівців, які, відповідно до рекомендацій асоціації, долучаються до розробки стратегічних планів розвитку своїх громад. Під час навчальних днів проекту «Planning 4U» лекції для працівників малих громад, які взяли на себе зобов'язання брати участь у підготовці коротко- та середньострокових планів розвитку своїх громад, читали визнані експерти Національного інституту стратегічних досліджень, Паннонського університету з міста Веспрем та Закарпатського угорського університету імені Ференца Ракоці ІІ. Цим проектом ми прагнемо допомогти членам нашої асоціації ефективніше реагувати на соціально-економічні виклики, адже стратегічне планування створює таку рамку, в якій наші громади можуть розвиватися в середньо- та довгостроковій перспективі, підкреслив у вітальному слові Золтан Бабяк.
Ennek az a célja, hogy a leghatékonyabban tudjuk az erőforrásainkat felhasználni az elkövetkezendő 10-20 évben.
Метою є те, щоб у наступні 10-20 років ми могли якомога ефективніше використовувати наші ресурси.
Roppant fontos ezeknek a stratégiai fejlesztési terveknek a felépítésében a fenntarthatóság, ezért polgármesteri hivatalok kollégáimmal együtt, hivatali munkatársakkal együtt egy olyan rész feladatot tudunk most ellátni, ami a tervezésnek a fundamentumát jelenti, és ahhoz, hogy
Сталий розвиток є дуже важливою частиною у створенні стратегічного планування. Тому ми спільно з мерами міст, моїми колегами, намагаємося виконати ту частину завдання, яка є фундаментом подальшого планування. І для того, щоб знайти стабільні пункти опори у спроможності кожної громади, нам важливо розуміти пріоритети і які речі ми маємо перемістити на інший рівень логістики. Я вважаю, що ці плани стануть корисними кожному мешканцю цих громад. Мартон Пейті, заступник голови Національного інституту стратегічних досліджень Угорщини та головний модератор професійного тренінгу, у своєму виступі висловив надію, що ця ініціатива сприятиме розвитку та зміцненню економічного потенціалу регіону, що матиме позитивний вплив і на сусідні області Румунії та Угорщини.
Nagy örömmel jöttünk mind a Nemzeti Stratégiai Kutatóintézet és a Pannon Egyetem részéről ismételten ide Kárpátaljára, hogy támogassuk a kárpátaljai határ menti önkormányzati társulásnak ezt a képzési munkáját, és ebben a szakaszban már azért a szakmai rejtelmeibe is jobban beavatjuk majd a kollégákat, ugyanis ez a tervezés, amit nevezhetünk köztervezésnek, közfejlesztésnek, és ez maga is egy szakmai tevékenység.
Ми прибули з великою радістю, аби підтримати ініціативу та освітню роботу Асоціації об'єднання прикордонних органів місцевого самоврядування Закарпаття. На цій фазі роботи ми вже трохи введемо колег в курс внутрішніх процесів, адже це планування саме по собі є професійною діяльністю. Особисто я вже займаюся цим в ЄС професійно років 25.
És hát az a helyzet, hogy én magam is már űzöm ezt a szakmát egy olyan 25 éve itt Európai Unióban dolgoztam sok projekten és Magyarországon is, és mindig az az igazi, igazán felvillanozó és ilyen lelkesítő, amikor valami újba lehet vágni, akár egy
Уже працював над багатьма проектами в Угорщині, і кожного разу захоплюючим є, коли ми розпочинаємо нове планування або допомагаємо створити план для новосформованої громади. Зараз ми бачимо щось схоже тут, на Закарпатті, стосовно планів розвитку малих громад. Підготовка працівників малих громад розпочалася ще в липні, і завдяки Паннонському університету учасники вже взяли участь у кількох онлайн-навчальних днях, під час яких ознайомилися з особливостями регіонального розвитку та політики розвитку. Для закріплення здобутих знань було організоване очне навчання, за яким будуть нові освітні дні на Закарпатті.
A Kárpátaljai második Rákóczi Ferenc Egyetem Az otthont annak az offline képzősorozatnak, amit a rövid távon is és hosszú távon is.
Місцем проведення цих офлайн-курсів став Закарпатський угорський університет. Їх проводить Асоціація об'єднання прикордонних органів місцевого самоврядування Закарпаття спільно з Національним інститутом стратегічних досліджень Угорщини для місцевих спеціалістів, яких делегували місцеві громади.
Nagyon fontos az, hogy hozzáértő, fontos szakemberekkel együtt tudjuk képezni ezeket a delegáltakat a kistérségekből, mivel egy tervnek az elkészítése nem egyszerű.
Ці люди разом з тим, що беруть участь у цьому проєкті та проходять курси, здобувши цінне знання, зможуть стати великою допомогою в тому, щоб створити стратегічні плани розвитку громад як в короткій, так і в далекій перспективі.
A mai képzési folyamat alatt a tervezési módszertannal fognak ismerkedni a szakembereink, és ez nagyon fontos azért, mert nem csak egy tervet nem csak elkészíteni kell, hanem át is kell látni, meg kell nézni azt, hogy mik azok az elemzési pontok, amiből ki kell indulni, hogyan kell összerakni a stratégiai tervet.
Дуже важливо, щоб підготовку делегатів проводили професіонали, адже створення таких планів – непросте завдання. Зараз учасники ознайомлюються з процесом планування, і це важливо, адже план потрібно не просто створити, але його потрібно розуміти.
Emellett számunkra fontos az, hogy ezek a szakemberek, akiket az önkormányzatokból kiképezünk, ők majd segítségre legyenek annak a teamnek, annak a csapatnak az önkormányzaton belül, akik ezeknek a stratégiai terveknek a megvalósításával kapcsolatban is fontos lépéseket fognak tudni tenni.
Потрібно бачити ті аналітичні пункти, з яких потрібно починати роботу по створенню стратегічного плану розвитку. Разом з цим важливо, щоб ці нові спеціалісти з громад стали на користь команді в громаді, яка згодом реалізуватиме план на місці в громаді.
Hálásak vagyunk a második Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Egyetemnek is ahhoz, hogy partnerek ebben a képzési folyamat megtartásában, helyszínt biztosítottak számunkra, sőt az egyetemnek az oktatói is részt vesznek majd ezen a képzésen is, és ezen kívül ugye kettőt összevonva a nyelvi akadálymentesítési program megismertetését is a szakembereink számára, az önkormányzataink számára ezen a programon keresztül be fogjuk mutatni.
Ми вдячні Закарпатському угорському університету за співпрацю у проведенні цих курсів, забезпечивши для них місце. Викладачі університету теж долучаються до курсів. У межах цієї програми ми також презентуємо ще й програму мовної безбар'єрності для наших громад. Очікувана тривалість проекту Planning 4U – 24 місяці. Протягом цього часу угорські, румунські та українські партнери, реагуючи на виклики, спричинені війною, проводитимуть спільне оцінювання впливів та розроблятимуть плани розвитку. В умовах значних геополітичних змін метою проекту є стабілізація регіону та зміцнення співпраці. 90% фінансування програми забезпечує Європейський Союз у межах програми Interreg Next Guscro UI 2127.